Всім привіт! В ефірі проект клубу старшокласників «Прилучани Особливі» і я її ведучий Череп Андрій. І мені випала нагода поспілкуватися із заслуженим працівником культури України, е, режисером театру «Рампа» Кизимом Анатолієм Івановичем. Добрий день.
Добрий день.
Анатолій Іванович, що для вас означає театр?
Ну, театр – це друге життя, тому що сім'я – це на першому плані, а робота – це вже другий, другий план. І в зв'язку з тим, що я режисер, значить це для мене театр – це друге життя.
Скільки років ви вийшли вперше на сцену?
Ну, перше на сцену, на велику сцену, давайте будемо балакати так. Я вийшов у другому класі, коли співав пісню «Чорнобривці». Ой, після першого куплета я за-, за-, вже за-, запам'ятався на той час уже Срібнянщині, бо після першого ку-, куплета я забувся слова. Це таке д-, другокласник, о, о, ріст метр двадцять, тому що я був дуже маленький ростом, о, і забувся слова, і тоді підходив до свого баяніста, щоб він мені підказав, і виконав тоді вже далі цю пісню.
Мгм. Анатолій Іванович, у якому навчальному закладі ви навчалися режисурі?
Ну, я зразу закінчив Ніжинське культурно-освітнє училище, відділ хоровий. О, і вже як я закінчив цей, уч-, цей учбовий заклад, о, мені сказали, вам потрібно вчитися режисурі, бо на той час о, я зірвав голос. О, я хоч і перейшов після десятого класу, але нагрузка велика була, в мене почалась мутація голосу, я зірвав, і я вже у культурно-освітньому училищі я міг себе зарекомендувати як сміхотворець, о, як виконавець ролей, о, смішних і о, таких, ну, всяких.
Анатолій Іванович, у більшості виступах ви виступаєте перед глядачем як театральний комік. Чому саме комічний образ?
Ну, це мені якось трошки ближче, о, трошки, ну, я розумію, може, може так сказати, розуміюся у цьому, я, я, як завести глядача сміятися. Я ж сказав, що, ну, я мог себе вже за-, ще проявити у цьому образі. Тим у мене і є диплом у дві тисячі п'ятому році Євген Дудар вручив мені диплом о, на конкурсі «Вишневі усмішки», о, професійний сміхотворець України
А є якась улюблена книжка?
Ну, я б не сказав, я- мене нема така, що, щоб я виділяв, це, це моя найулюбленіша. Я лю- люблю читати всі книжки.
Ми знаємо, що ви також виступаєте як е, е, читач гуморесок.
Так.
Ви їх самі пишете чи ви берете?
Ні, с- е, я сам не пишу, я просто читаю, і зараз, ви розумієте, вже пішли о, декілька авторів, о, які також е, ну, дуже професійно пишуть, як десь раніше там е, писав е, Глазовий, всі в основному читали Глазового, зараз уже дуже багато, це Володимир Пушкар пише, і Володимир Чубенко пише. О, я сам не пишу. І е, я і даже і, правду кажучи, я даже і не питався їх писати. Біля Галочки Пилип муркотів, мов котик. Дай я, серденько, тебе поцілую в ротик. Я не бачив єй же єй ротика такого. Горошиночка мала не пролізе в нього. Він женивсь, тепер бурчить. Е, не життя, а мука. Виявляється, що рот розтяжима штука. Нині Галочка моя, як розкриє рота, так у неї він стає ширшим за ворота.